Сучасні моделі надання послуг Д К П і найкращі світові практики. У цьому відео ми розглянемо деякі приклади належної практики моделей надання Д К П у світі. Після цього ви зможете описати різні моделі надання Д К П та їхні переваги. На конференції АІДС двадцять два у Монреалі ВОЗ опублікувала оновлену технічну довідку щодо Д К П ВІЛ. Європейський центр з профілактики та контролю захворюваності також опублікував інформацію про європейські моделі впровадження Д К П та їх оцінку. Додаткові відомості про те, як різні країни розробляли та впроваджували програми Д К П ВІЛ, ви зможете переглянути у матеріалах до цього модуля. Наведемо декілька актуальних прикладів передового досвіду ВОЗ з усього світу. Ви зможете побачити, як місцеві постачальники послуг адаптували моделі надання послуг для задоволення потреб людей, які найбільше потребують Д К П. Після цього відео приділіть трохи часу, щоб подумати про потреби людей у вашому регіоні та про те, чи є зміни, які ви можете внести у свої послуги Д К П для покращення її доступності. Ця сесія буде зосереджена на оральному застосуванні Д К П ВІЛ, для якого є найбільший досвід впровадження. Глазго, Шотландія. У Глазго служба була змінена, щоб зосередитися на ЛВІН через спалах ВІЛ. Вона використовувала активний підхід до пошуку ЛВІН, яким може бути корисна Д К П. Медичні сестри із сексуального здоров'я в службах охорони здоров'я бездомних і наркозалежних працювали над виявленням людей, які можуть отримати користь від Д К П. Її також активно пропонували сексуальним партнерам ВІЛ позитивних ЛВІН. Команда медичних сестер змогла провести базову оцінку та навчання щодо Д К П у різних місцях, вибравши найкращий варіант. Низка місць також використовувалася для постійного моніторингу ЛВІН на Д К П. Кожен випадок обговорювався з лікарем, який схвалив початок Д К П і призначив препарат належним чином. Команда тісно співпрацювала з громадськими аптеками, які забезпечували контрольований відпуск препаратів Д К П разом із замісною підтримувальною терапією. Фармацевти повідомляли про випадки порушення прихильності фахівцям бригади медичних сестер із сексуального здоров'я. Медичні сестри, які займаються сексуальним здоров'ям, активно спілкувалися з клієнтами телефоном. Також вони підтримували зв'язок з бригадами служб, які працюють із бездомними та людьми, що вживають наркотики. Ці заходи сприяли ранньому виявленню порушень прихильності або пропущених моніторингових візитів.
В'єтнам. У В'єтнамі існують мобільні послуги Д К П та І П С Ш. До мультидисциплінарних команд входять лікарі, медичні сестри, консультанти, лаборанти, фармацевти та інші колеги. Послуги включають тестування на ВІЛ та І П С Ш, консультування, оцінку та надання Д К П, а також лікування І П С Ш і направлення до інших служб. У дві тисячі двадцять першому році мобільні клініки Д К П були запущені в чотирьох провінціях В'єтнаму. Це дозволило доповнити існуючі послуги та краще задовольнити потреби населення, яке ними не охоплюється та може зіткнутися з перешкодами в доступі до них. У трьох провінціях три мобільні клініки здійснили шістдесят один візит для п'ятсот одного клієнта. шістдесят сім відсотків з них складали працівники секс-бізнесу та двадцять три відсотки Ч С Ч. У четвертій провінції програма Д К П на колесах надала Д К П для Ч С Ч у напівміських і промислових зонах, де доступ до послуг з ВІЛ у клініках може бути складним. У період із січня по травень дві тисячі двадцять першого року сімдесят один клієнт був зареєстрований на програмі Д К П. Одному клієнту вперше було поставлено діагноз ВІЛ і перенаправлено для отримання послуг з лікування ВІЛ. Спостерігалася висока прихильність до Д К П. Понад дев'яносто відсотків нових клієнтів продовжували приймати Д К П на третій місяць і поверталися для перевірки стану здоров'я. Програма успішно підтримала загальне збільшення використання Д К П у провінції та незабаром буде розширена новими моделями із використанням автобусів, мотоциклів чи велосипедів для надання курсу профілактики. Бразилія. Досвід надання Д К П у Бразилії є наступним. Коли на початку дві тисячі двадцятого року почалася пандемія ковід дев'ятнадцять, багато служб у всьому світі перейняли моделі телемедицини. У Бразилії їх використовували, щоб підтримувати послуги як для підлітків, так і для дорослих Ч С Ч і трансгендерних жінок. Проект IMPrep використовував телекомунікації з Д К П і видавав чотиримісячні запаси Д К П разом із засобами самотестування на ВІЛ. Клієнти надсилали цифрові фотографії результатів самотестування на ВІЛ.
Під час пандемії ковід дев'ятнадцять рівні прихильності до Д К П були подібними до рівня доковідного періоду, проте зменшився середній час, витрачений пацієнтами на отримання послуг Д К П. Інша бразильська модель Project п'ятнадцять дев'ятнадцять адаптувала послуги Д К П для підлітків Ч С Ч і трансгендерних жінок під час ковід дев'ятнадцять. Це робилося за допомогою цифрового набору персоналу, навігації однолітків через повідомлення на смартфоні та дистанційного запису на візит для продовження Д К П через телемедицину. Препарати Д К П і тести для самотестування на ВІЛ надсилалися учасникам програми поштою, а додаткова соціальна підтримка та підтримка психічного здоров'я надавалася за допомогою телемедицини за потреби. Для обох цих моделей повідомлялося про високий рівень прийнятності послуг телемедицини та бажання їх продовжувати. Надавачі послуг відчули, що ці заходи допомогли пом'якшити негативний вплив ковід дев'ятнадцять на початок Д К П і призвели до загального зростання кількості користувачів Д К П у Бразилії у дві тисячі двадцятому році. Важливо відзначити, що підготовка персоналу та допоміжна нормативна база були ключовими під час впровадження цих сервісів. Чи можуть цифрові та домашні послуги Д К П покращити доступ до Д К П і прихильність? Можливо, це також може зменшити тиск на відповідні служби, хоча важливо пам'ятати, що не всім зручно користуватися телефоном чи цифровими послугами, або не всі люди мають таку можливість. З цих причин підходи телемедицини слід пропонувати поряд із послугами на базі закладів, а не замість них. Кенія. Давайте розглянемо приклад надання Д К П з Кенії. Була проведена оцінка кенійського пілотного проекту надання Д К П у приватних аптеках. Фармацевтів навчили залучати клієнтів, які зверталися в аптеку за ліками для екстреної контрацепції або лікування І П С Ш. Фармацевти надавали консультації, використовували засоби самотестування на ВІЛ для визначення ВІЛ-статусу, призначали та відпускали Д К П. Лікар-клініцист був доступний дистанційно для подальшої консультації за потреби. Інший персонал не надавав послуги Д К П в аптеках. За один рік п'ятсот сімдесят п'ять клієнтів, які відвідували аптеки, пройшли скринінг на ВІЛ, а двісті вісімдесят сім розпочали Д К П. Більшість клієнтів дізналися про Д К П від фармацевта сорок три відсотки або через неформальні повідомлення сорок два відсотки. п'ятдесят чотири відсотки клієнтів Д К П повернулися за місяць з початку спостереження, тридцять п'ять відсотків повернулися на четвертий місяць.
Цей пілотний проект продемонстрував, що клієнти, які можуть отримати вигоду від Д К П, часто відвідують роздрібні аптеки, а профілактичний курс може бути ініційований фармацевтами. Порівняння з даними клінік Міністерства охорони здоров'я свідчить про те, що рівні прихильності були подібними. Тим не менш, необхідні додаткові дослідження щодо ефективності та рентабельності цієї моделі. Залежно від місцевих рамок, ця модель може вимагати змін до нормативно-правової бази, щоб дозволити фармацевтам призначати Д К П. Отже, ми розглянули деякі міжнародні приклади надання послуг Д К П, адаптованих для задоволення потреб місцевого населення. Деякі країни використовували мобільні пристрої для надання Д К П та тестування на ВІЛ. Інші країни покладалися на медичних сестер і фармацевтів для виявлення та консультування потенційних користувачів Д К П. Ви також дізналися, як використовувалася телемедицина для зміни моделі послуг Д К П під час ковід дев'ятнадцять. Тепер приділіть кілька хвилин, щоб подумати про те, як послуги Д К П можуть надаватися ЛВІН у вашому регіоні.